Просто більшість з нас цю історію не помічають. Далеко не кожен може дозволити собі хорошу американську машину, якщо чесно. Далеко не кожен, м'яко кажучи. А ті, хто може собі дозволити, не може про це розказати, інакше не отримає від всіх людей: ах ти зараза така, купи собі машину по отакій ціні. Розумієте? Тому ці люди в нас мовчать, хоча ця інформація також важлива, щоб ми потім не дивувалися, а звідки Трамп взяв десять відсотків. Як на мене, він чимало взяв. Наприклад, ще ліки. Зі США у нас популярна історія. Ліки, БАДи, ну, тобто вона поступово, але впроваджується. Я пам'ятаю, колись замовляла косметику зі США. І прийшов мені отакий стік, так би мовити, чи на дванадцять, чи на п'ятнадцять гривень, я вже не пам'ятаю, але влетів він, мені здається, мало не в сто гривень. Ну, тому що мито, тому що оцей стік переходив через кордон. І тому компанія, яка мені надсилала, компанія-посередник, вона, звісно, взяла з мене певну суму грошей, ну просто тому, що з неї також митниця спитає. Розумієте? Цієї б історії не було, якби у нас доставка іноземних товарів в Україну проходила вільно через митницю. Тому не треба ображатися на США. Ну, тобто, якщо не хочете, щоб на нас ображався Трамп, всипте митниці по повній програмі. Тому що це їх факап. Всипте митниці, всипте владі, всипте Зеленському. Спитайте нашого потужного, як ми дожили до такого життя, і подивіться, що він вам скаже. Тим не менше. Давайте я повернуся до Трампа. Трамп думає, що він робить краще. Але, по-перше, з ним можуть не домовитись. По-друге, хто взагалі, так би мовити, оцю всю історію буде розрулювати? От мені просто цікаво. Я взагалі думаю, ну, принаймні, ймовірність трішки вища за п'ятдесят відсотків, що ця вся історія, висказана Трампом, може бути багаточасовим висяком, те, що називається. От просто гордієвим вузлом таким здоровецьким. Тому що країни вже не підуть другий раз домовлятися із Трампом. Принаймні, більшість країн, я так думаю. Ну, тобто азійський регіон тихенько став в кружочок, Європа давно сидить в кружочку. І ще, я думаю, чимало регіонів по планеті сядуть в кружочок і будуть дружити проти Трампа.
Ну, це взагалі буде анекдотична ситуація. І потім Трамп не зможе відмінити мита. Тому що якщо він відмінить мита, накладені США, то він буде нехорошою людиною. Розумієте? А ще будуть опускатися індекси. Обов'язково будуть опускатися індекси, впаде фондовий ринок, за ним ринок криптовалют. Буде весело під Новий рік, як говорять експерти, а може після Нового року буде в два рази цікавіше, я не знаю. Просто гра, яка зараз закручується, рахуючи постійні зміни, політику, економіку, на чутки я не спираюся, але, наприклад, ну, історичні тенденції, коли що мені згадалося те, як Китай закрився від всього світу, коли його тільки-тільки відкрили, шлях морський в Китай відкрили, то Китай відразу закрився. Це для Китаю погано закінчилося. Я не знаю, на що розраховує Трамп. Чесно, чи це підніметь економіку США, сильно-сильно сумнівна історія. От чесно я вам кажу, взагалі сильно сумнівна.